Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я знаходжуся в нашому Дублянському лісі. Це Рівненщина, Дубенський район. І хочу піти подивитися на розвідку. Хоча в нас дуже сильно посушливо. <clears throat> Був однієї ночі дрібненький дощик, але кажуть, що масляти потихеньку вже лізуть. Так що, кому цікаво, лишайтеся і щось вам обов'язково покажу, що знайду. А обов'язково якусь красу я вам та й знайду. Так що всім гарного перегляду. Я пішла. Ну, ось таких красунчиків я знайшла. Правда, вони вже а, стають старенькими. У мене в Фейсбуці є група, і ось так їх потрібно тільки шапочки. А, ось це чиститься і сушиться. За кілограм цього року, за кілограм сушених мухоморів, ось таких, це звичайні червоні, є ще королівські, коли він коричневий і білі цяточки, п'ять тисяч гривень беруть. Так що так, так що бізнес на мухоморах теж можна зробити. Вже починаються рядовки рости, значить і повинні грибочки якісь бути благородніші. Ось так рядочку вони чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну і перша моя знахідка — це ось рижики. Ось. Тільки зараз гляну, чи вони гарні, не червиві. Ось такі манюсички. А смак рижиків з ялинки і соснини дуже сильно відрізняється. Цей, на жаль, червивий. Бачите, що засуха, вони червиві. На жаль, навіть такі малесенькі. Ось цей хороший, цей хороший і ось цей хороший. А ці, на жаль, червиві. Ось такі справи. Це старіші і вони червиві.
Бачите. Але ось тут є ще манюсечка. Тільки починається. Ось ця манюсечка хороша. Тільки починаються рижики. Так що ще будуть грибочки. У нас іде потепління. Ось такий рижичок гарненький. Ось він рижіє так по кругу. Так що ще будуть грибочки. Ось, думаю, пройдуся по місцях, де е, в нас зазвичай опеньки, моху трішки є, але вологи немає. І опеньки ще не йдуть. Але в нас починається тепло. І на завтра і на неділю стоїть невеличкий, але все-таки дощик. То сподіваюся, ще ми дочекаємося опеньків. Ось, бачите, геть пусті, навіть не видно, що десь хоч один, щоб проліз опеньок. Ось так. Друзі, перейшла я в соснину. Хоч тут легше ходити, але ліс взагалі сухий-сухий, пустий-пустий. Взагалі навіть ось сосни до середини сухенькі стоять. Ну, це я пішла більш на вершину, тому тут набагато-набагато сухіше. У нас ще немає ніяких тут грибочків. Потрібно, якщо їхати десь далеко, в інші ліси. Але будемо чекати дощику.
Побачили, пройшлися, що ще нема чого сюди заходити, забігати. Ось такі справи. Там пару рижиків знайшла, да і все. Але ще трішки походжу по своїх місцях. Може, десь щось знайду. Ох, тут пройти, звичайно, це капець. Але краса неймовірна в лісі. Як не крути, все рівно ліс то є ліс. У нас трішки вітерець, але дуже гарно. І вже потеплішало. Мені от навіть в кофті та жилетці жарковато. Але наділа капюшон, бо шапку не брала. Ці гілочки дуже сильно <clears throat> в волосі заплутуються. Так що ще пройдуся трішки. Та як грибів немає, вирішила насобирати трішки хмизу, щоб відерце не було пусте. Ось такі всякі карячки є. Ну, назбираю, де вже буде разочок на розпал. А що їхати без просто так додому? Ось відеречко. <laughs> Це, напевно, вже вікове стає. Десь так. Не знаю, пеньки, от хожу тут, а дивлюся, пеньки взагалі <clears throat> пусті, сухі. Не знаю, чи дочекаємось, подивилася. На вівторок має знов бути приморозок. Так що не знаю, чи буде щось з тими грибами, чи не буде. Завтра, якщо буде все добре, переїду в одне місце, де повинні бути маслята. Якщо, правда, не буде дощу, бо на завтра дощ стоїть. Так що всім дякую за перегляд. Я вже буду їхати додому. В лісі дуже гарно, дуже красиво. Все ще в нас зеленіє, хоча вже був такий нуль, майже приморозок. Але в нас ще, ось дивіться, зелений, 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 зелений ліс. Так що всім дякую. Бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па.